Дітки, пограємо в гру Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Потрібно уважно поглянути на картинку, оцінити ситуацію і вирішити, відбуваються ці події в День Святого Миколая чи ні, і дати відповідь так або ні. Сніговиків ліплять? Так. Пасочки з піску на пляжі ліплять? Ні. Оселю прикрашають до свята? Так. Сваряться чи б'ються? Ні. Дарують один одному подарунки? Так. Саджають рослини у садочку? Ні. Прикрашають ялинку? Так. На велосипеді катаються? Ні. Листи Святому Миколаю пишуть? Так. Отримують подарунки від Святого Миколая? Так. Випікають імбірне печиво? Так. Милуються метеликами? Ні. Виготовляють новорічні прикраси та віночки? Так. Збирають гриби? Ні. Очікують диво? Так. Не слухаються батьків? Ні. Молодці, дітки, ви все знаєте про День Святого Миколая. І в цей день він обов'язково прийде до вас.